І так, друзі, актуальна рубрика незамерзайки, омивачі. Маю два омивачі. Синій і жовтий. Зараз я їх дістану на світло. І різниця між ними в тому, що один мінус двадцять два, а другий мінус дванадцять. Також один я брав в Аврорі чи то Копієчка в Закарпатті. Виробник місто Запоріжжя. Мінус дванадцять. Синя ось така бурда. Обі вони знаходилися в мене в багажнику вже кілька днів, кілька діб. І ось, як ви можете бачити, так, видно, що банка була на морозі, але там ні грама льоду. І це мінус дванадцять. І ось така жовта бурда. Вау! <clears throat> І оце я зараз, до речі, залив, тому що очікував морозів до мінус двадцять. А тут у нас цілих мінус двадцять два. Крістал. Ось такий він. Виробник. Місто Київ. Придбав на Івано-Франківщині, в магазині типу Дім, Сад, Город. І ось результат: мінус дванадцять, при морозі зараз мінус п'ятнадцять і мінус двадцять два. Один сніг з льодом. Ось так, любі друзі. Звичайно, можна купити на заправці, заплатити там триста чи чотириста гривень. І ви бачите, що воно знаходиться на морозі, тобто, що воно реально не замерзає. Але, тим не менше, можна ось такий аналог за сто п'ятнадцять гривень взяти мінус дванадцять, і я думаю, він буде тримати до мінус двадцяти, тому що цієї ночі температура опускалася до мінус сімнадцяти. Але тут ні грама льоду. А це все. Це капут. Тому омивач скла місто Запоріжжя рулить наразі. Дешево і сердито. Всім дякую за увагу. Ну що, пройшло ще дві доби. Ніч. Мінус двадцять два. А, все. Тут нічого нема. Ну і мінус дванадцять. Витримує прекрасно шістнадцять градусів морозу. Але то все, напевно, залежить від виробника, а не від тої температури, яку вказують на упаковці. Якось так.